З днем народження вітаю цей прекрасний день. Хай радість в дім твій завітає, пташки співають хай пісень. І перш за все бажаю щиро тобі здоров'ячка міцного, достатку в домі і в Україні миру, щоб неймовірно все було й чудово. Кохання, злагоди, тепла, весни в душі, гармонії в думках, удачі, ніжності, добра, хай буде все в твоїх руках. Бажаю квітів і подарунків, палких обіймів і поцілунків. Бажаю здійснення всіх мрій, щасливих сонячних подій. Хай все бажане в тебе буде, оточують хай лиш хороші люди. Добробуту, тепла і ласки, хай буде все, немов у казці. Творчих поривів і натхнення було святковим, щоб сьогодення. Досягнення усіх висот, багатства і жити без турбот. З днем народження вітаю, тобі всього-всього бажаю.